Доброго вечора всім, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться. Ура! Ми зробили красоту на городі. Все, у нас брил нема.
Ціною одної сокирки.
Поломили одну сокирку.
Та
Так.
мочиш.
Так. Во, Наталка зломила топориську. Такі маленькі сокирці.
Кохані.
Ось. Ну, ті знаряддя праці витримали.
О, що таке літить? Що це таке горить?
А?
Що це таке там?
Де? А, туди далеко хтось щось там палить собі. Десь далеко, я там знаю.
Мінус димом?
Ну, а що? Ось так гарно ми. Тут у нас будуть гарбузики. І буде в нас ще квасолька. Ну, його ще треба буде подерти борінкою, але це вже діло з неділі буде.
Подерем, подерем.
О, оце отут у нас бурячки починаються.
Пау, пау. О, а молотком бачиш?
Не поняла, хто це мені по бураках походив?
Де?
А от тут того кіньми.
Кобила?
Ну не кобила, то коні барабої садили, виходили на город.
Ай, помощники.
От бешкетники. Передобкали мені по бараках. Ну, показилися. Бараки якраз ходять, вони взяли, повиходили.
Сильно був. Не торкайся до мене, бо я тебе вдарю.
То якийсь капець. І що тут буду садити тоді? Що вони мені видобкали всі бараки.
Пау.
Так, спокойтеся.
Нас дуже.
Не знаю, чи видно буде, чи ні.
Ой-ой-ой!
Мінус океан.
Не виднося на телефоні, моє знизу догори.
Я просто руку виставив, понімаєш, наскільки ти сокира?
О.
Ти махлюєш.
Так видно, файно, файно радочки вже.
У мене рука довга.
Так, тут зверху ще в нас мають бути, скоріш за все, кабачки. Так, спокойтеся. Скоріш за все, кабачки. Куди по моркві преш?
В табу!
А ну на межу.
Бачиш, вот! Промічено.
Давай, пішов.
Все, давайте.
Я ще мітив.
Ось так тут віддобкано. Іван віддобкував. Відмітив мені той слід. От. Оце, отуди о. Тут в мене будуть або кабачки, або я квасолі трохи тут посаджу, не знаю. Моркви ще не видно. Но перейка є.
Ні, я тобі зараз пишу.
О. Ось так. Ось такі тут діла. Ой, довольна як слон, що ми вже добили ті грудки. Ой, боже, поміжі тяжко йти. Так, беріть ті Наталю. Все, пішли.
Марія ходить. Ой.
Тут у нас саджано барабої саджалкою, це не мої. Ось, але є ще саджалкою саджані. От. Теж, бачите, яка груда велика. Вон поміж радки дуже груда.
Ось, Іван, бери соки, то молотка і пішли. Але добре, що ми вже справилися з тим всім. Тепер же я можу завтра сказати ху-ху-ху, я одихнула. Одихну трошки.
Угу, завтра цемент подихнеш.
А, ну там скільки роботи, там басько, нема роботи.
Угу.
Ох, яка тут у нас межа здоровена, дивіться, ну. Трава.
Кози і так хотіли вже.
Якби вони по городі не йшли, тільки по межі, хай би їли, а вони вже тепер по городі підуть.
Ні, козенята вредні, так не хочуть.
Угу. Ось так. Ось так, оньки, так. О, вже мій горох посходив.
Що це?
То горох сходить там вон.
Ні, це я знаю, а це?
А тут же ж салат.
І оце?
Дивіться, який. Ні, це буряк червоний от зійшов.
О, розліталися.
А, бачите, як файно.
Каркали.
Ні, це редиска.
Це редиска.
Є.
А тут десь має бути ще сіянка, чорнушка.
Боже, а скільки їх тут розвелося?
Ось тут.
От щось ходить.
Ні, це цибуля, саджанка сходить.
Троє, двоє,
О, це
Ось так.
семеро.
ходить.
Тут же саджанка гарно сходить.
У нас не так все ворог
Так, питали мене хтось з дівчат розказати секрет, як я саджу цибулю, що в мене гарна цибуля.
Все купи.
Дівчата, саджу цибулю, роблю радочок глибокий. Ось, саджу, я казала, розкажу. Дійшла до цибулі і розказую. Так, ви хочете йдіть додому, а я собі прийду. Ось. А хто то мені цибулю поспасав? То не кози, Іване? Га?
Цибулю коси жруть.
Ні, бо я їх виганяв.
Де таке?
Ну що, козячі сліди, ти пас, ти.
Ну я ж їх зразу забрав, ну я винний, що вони зразу полетіли.
О, цибулька спасена. Я що, не бачу, що цибулю поспасали?
От бач, тільки перший рядок встигли, бо я їх відігнав.
А, сколов твої боченьки буде.
Ну що я зроблю,
А зараз.
Робимо, все тихо.
як вони поняли, що тут цибулю побігли?
Робиться глибоченькі радочки, тикаю цибульку, але саме головне, я рахую, цибуля має бути, не ходи, бо тут гарбуз, кабачки десь мають сходити.
Диви, як файно цвіте.
Та блін.
Ага.
Прям на кабачок стало, бо я їх тут садив, я знаю.
О, лізь за мене.
Так, побудьте тихо. Ось, саме головне, я рахую, цибуля має бути дуже дрібненька. Чого? Якщо вона дрібненька, то вона не жене тих цвіту, палок. І тоді, як хочеш.
Я йду додому, але я буду під твоєю стороною.
Ось, і вона не жене цвіту, ну там де весь час. Не жене цвіту, і тоді вона не тратить силу на цвіт, а ну, жене на саму цибулину. І як вона жене на саму цибулину, вона тоді краще росте. І потім літом я її просапую, і 2-3 рази ми її просапали і отако нагортаємо отакі горбочки. Бачите, отако. Підгортаємо, як барабої. О, ось тако. Бачите? Таку грибінку. 2-3 рази так підгортаємо.
І вона собі прекрасно, прекрасно росте тоді та цибуля. Ніякого секрету нема. Градки роблю весь час після барабоїв. Під барабої даємо багато гною і після барабоїв садимо грядки. Є з чого цибулі, чи що б то не було, тягнути, мають поживи, скільки їм треба. І прекрасно тоді цибулька росте. І дуже часто общіпую саме степіра на ній. Оті великі грубі степірини я общіпую, щоби, а так звідси за сонцем не виднося зовсім бараків. Згори донизу видно проти сонця, але на телефоні не видно. Общіпую так само, як на баракові гичку ломлю, так само общіпую степіра. Морожу, сушу. А як перші були індичата, то ми садили цибулі дуже багато, як індики тримала. І общіпувала буквально, що всередині по два, по три листочки тільки було середніх. А те все общіпували, бо різала тим індикам. А Наталя моя пішла верхом. Ось так. Бачите, гарно. І таким чином цибуля не тратить сили на степіра. Знаю, кажуть, що не можна щіпати степіра на цибулі, бо вона не буде рости, бо вона буде гнити. Нічого, це неправда. Якщо у вас сорт нормальний, той, що зберігається, то вона ніколи не гниє. Якщо той сорт попаде вам, що він не лежить, а в свіжому виді, як той казав, раз-два споживається, то й вона і лежати не буде. Ось так. Так що ось такі то справоньки. Нема ніякого секрету, я розказала, що я роблю. Більше нічого я цибулі не роблю. Загортаю радочки акуратно, щоб вона була схована, і тоді ще підгортаю. І весь час цибуля в мене гарна. Я вже не повню роки. У мене ще цибулі поганої, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, не було. Треба по дереві постукати. Отако постукаємо по дереві, тук-тук-тук, щоб не наврочити, як то кажуть. Ось. Росте цибулька прекрасно. Ось такі то справи. Ось. А так більше вроді ніяких в мене секретів нема до цибулі. А ще є такий фокус, що може вас просто цибуля не любить і у вас не росте. Наприклад, я часник сама ніколи не саджу. Бо якщо я посаджу, от від моєї руки часник не росте. У мене часник садять хлопці. Перше садив мій чоловік весь час часник, а тепер потім Ігор малий, а тепер Іван садить. Іван, Наталка, от в них часник росте. А у мене не росте. Посаджу більшими зубцями, як викопаю. І такий мізерний, такий жовтий, що навіть половина більше його не посходить, як я посаджу. Ось. А так само Гарбуз від мого Ігора і Івана не росте. От вони гарбуза посадити не можуть. Вони посадять, вони зійдуть, но 15-20 сантиметрів гарбузиня виросте, пожовкло і сидить. Я вже проводила навіть дослід була, як то кажуть, проводити дослід, дослідження. Брала з одної сторони барабоїв по борозні садила Люба, а з другої сторони садив Ігор. Люба посадила всі гарбузи прекрасні, те саме насіння з того самого відра брали, пророщене садили, все прекрасно. А з другої сторони, де Ігор садив, більша половина не посходила, а ті, що зійшли, які були, такі й осталися. Буквально отакі о гарбузиня повиростали, пожовкли і сиділи на місці. Ось такі то діла. Так що Іван мені або Ігор копають ямки, Наталка або Люба садить, або я саджу гарбузи. Гарбузи будуть. Так що може бути ще й таке, що у вас просто-напросто від вас не росте цибуля. Ось такі діла. І що ти там? Ану, кажи привіт. Ану, помахай рукою. Ага. Бачите, як високо Наталка на горбку. Ось такі то справоньки. Так що якось так. Всяко може бути. Так що всім гарного вечора чи дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги і всього самого найкращого. Дай Бог миру, спокою і затишку. Ось така у нас красота, тут кози пасуться. Тут колись пісок брали. Бачите, як гарно. Ну, я така довольна, що ми досапали грудки, добили грудки, що то капець, ви не уявляєте. Так руки болять, ну нічого. Богу дякувати і нам спасибо. Ми свою роботу зробили. До зустрічі. Па-па-па-па. Сонечко вже чисто сідає.